Шеф, що ти ото робиш?
Цибульку тобі рву. Бачиш?
Ну це ж не цибулька.
Та яка це не цибулька? Це бур'ян в цибульки, але його краще лучше, мабуть, не рвати, да? Так що, друзяки, дякую всім за вчорашні коментарі. Дуже багато людей написало мені, що в принципі оця цибулька, яка в нас лежить, в принципі, треба, мабуть, дождатися до такого, щоб вона підсохла. Ну покажи, встань, ти оператор. От, бачите, тут вона вже попереломувалася, але багато людей кажуть, треба краще її вирвати і положити десь у тіньок, хай вона досихає. Але все-таки більшість людей написала, що не треба її виривати, її треба ще дати недільку якусь полежати. Так що, в принципі, е- хтось там ще нам писав, що треба було накрити тіньовою сіткою, але я вам скажу по секрету, що е- у нас не було жари два місяці. У нас, в принципі, до цього моменту, поки вона лягла, е- температура була, в принципі, така зашибісь. Ну і ще плюс тут баба Надя трохи, кажуть, походила по ній. Так що, ну а я зараз що роблю? Зараз ось буду рвати цибульку, да? Леся Петрівна сказала п'ять-шість цибулин вирвати. Ну, це так по-домашньому на вечерю і вирвати пару морквин. Але, в принципі, така ось у нас цибулька. О, тобто ми притримуємося зараз е, е, совіта тієї людини, яка нам сказала, що хай ще постоїть якусь недільку. І я думаю, що також хай стоїть неділю, а потім ми вже її вирвемо і зложимо там вона зараз в зерновому складі. В принципі, нам цибулі хватає в цьому році, в прошлому році нам хватило десь аж за Новий рік, да, чи десь до Нового року.
Та дома
Десь, да? Десь до Нового року.
до перших морозів.
У нас було, там ми ще переважували, я тебе заставляв, пам'ятаєш, триста кілограм, двісті вісімдесят було жовтої, кажись, отакої, да? Чи триста вісімдесят, не пам'ятаєш? Не пам'ятаєш? І червоний. Ну, червону ми сьогодні не будемо е, копати. Червона теж, в принципі, непогана. В основному цибуля вся та, що ми купували її у цьому. У магазину у нас є скриня біля пожарки. От. І мені навіть вчора прийшло відео з того, чи прийшло, прийшов коментар під тим відео, людина написала, я думала, що там нам розкажуть про сорти, а там чешуть якийсь бред. Ну, по-перше, ми не є познавальним каналом, ми є каналом мотиваційним і більш показуємо і робимо не рекламу, а робимо напрямок, де ми купуємо або що ми купуємо. І, можливо, комусь це потрібно буде. Ми е, оставляємо там координати. Нам за це бабки не платять. Але якщо треба буде, то будемо робити і рекламу. Наприклад, от по мандрику, якщо людина нам зробила гарне, гарну пропозицію, зробила знижку, допомагає нам в зборах для хлопців, то чого б і не сказати про ту чи іншу організацію, яка виробляє ту чи іншу продукцію, якщо воно реально толкове, що воно толкове. Якщо воно херня, то понятно, що лучше тоді взагалі нічого не казати, або і не братися за те діло. Зараз ми, я ж кажу, Так само, як мені людина написала про маланку, там людина подзвонила, купила там картоплю, їй щось прийшло те чи не те. Ну, по-перше, я так само, як і та людина. Просто мене запитали, де ти купив. Купив, знайшов у Фейсбуці Маланка і картопля України. Картопля України прийшло взагалі непонятно що. Навіть ті сорта, які я знав, вони зовсім не ті. А по Маланки прийшли ті сорти, які треба, але подивимося, вже як будемо копати, наскільки що воно. Але вичислити, чи то була перша репродукція, чи друга, чи третя, то вже непонятно. Так що я думаю, що ми на днях заснімемо, як будемо копати. Так що напишіть ще там, хто у нас є із спеціалістів, як правильно з цією цибулею нам повестися. Ну, я думаю, що хай вона ще трошечки полеже, да? Ну, спеціаліст вона каже, да, я теж думаю так. Бур'ян також краще не виривати. В принципі, картопля у нас сто процентів, чи картопля, цибуля в землі, плюс бадилка зверху прикриває, щоб не було попадання сонця, щоб вона не попеклася. І я пам'ятаю, в тому році, чи позапрошлому, коли я виривав цибулю, то вийшло, поки я її не виривав, от, а рука так і тягнеться виривати бур'янину, поки не виривав, все було нормально. А потім я, коротше, вирвав і її зложив отаково у ряди. І дав трошки полежати. І воно той момент, поки вона лежала, вона попеклася. Тож коли вже її вирвав і коріння витягнув із землі, в цей момент, та, що була зверху, вона попеклася. І понятно, що вона тоді буде пропадати. Понятно, що ми її використаємо, ми її з'їмо, ми її не продаємо. Я ж кажу, синя цибуля, вона у нас буває, там, даємо друзям і знайомим до сальця, тому що цибуля реально класна. І ті люди, які, наприклад, можливо, хотіли б там зайнятися як бізнес цибулю, я вам не можу нічого сказати, бо я не прораховував, не прораховував затратну частину, не прораховував нічого. А людина, яка хоче там займатися цим, їй треба прорахувати від початку і до кінця, від удобрення ділянки, до пахання ділянки, до посадки, до посівного матеріалу, і обробіток, і так далі і тому подібне. У нас тут не використаний не один препарат, не один пестицид, не один гербіцид. Погано це чи хорошо, не знаю. Але в деяких випадках, коли, наприклад, на картоплі там є болячки, то їх треба лікувати, а не казати, що е- воно ж буде без хімії. От, але коли боліє картопля, їсти тоді хвору ту картоплю з всякими бородавками, гнилячками, то теж не є добре. Так що на все є свій час і всьому є якесь, якесь виправдання. Ну, тобто якось так. Але я думаю, що можна. Все залежить від того, скільки людина хоче заробляти. Хтось тисячу гривень заробить паралельно на своїй домашній присадибній ділянці, якась бабуся, їй це приємно. Ну, а хтось і мільйон заробить, тому не буде хватати. Так що треба пробувати. І коли там десь морквину, десь цибулину, бурячок, капустину, картоплину, і виїхав на базар і продав, і вторгував, то то є нормально. Так що, друзі, ну от якось так. Зараз піду ще вирву Лесі Петрівні там пару морквин. От, бадилля, звісно, дивіться, яке у нас бадилля, да?
Серйозно. Чи буде що під бадиллям, то я вам скажу одне. Е, кажуть, буває, там картопля йде в бадилля, так, але замітив такий факт, о, там понятно, там бадилля тільки росте на тому куску, покажи. Тому що воно у нас в тіні і чомусь там от сокор п'є воду. А тут, якщо є бадилля, то є й картопля. І так на всіх остальних городах. Якщо бадилля є, то є і картопля. От я так щось думаю. Так само і тут. Є перо, є й цибулина. Якщо нема пір'їни, то нема цибулини. Так що, друзі, все, Назар пішов до своїх подопічних, воно щось там кричать. Ну, а я пішов копати морквину. Передай всім привіт. Всім привіт. Вони тебе не дуже чують, бо мікрофони у мене. Все, <laughs> давай, погнав. Так що, друзяки, ну от така історія з цибулею. Так що задача моя яка була? П'ять цибулин вирвав і зараз піду вирву пару морквин. Ну от так. Все в селі, все своє. Так що зараз морквину, почищу Лесі цибулину, вона щось там готує, мабуть, якісь там голубці. Так що отак. Ми моркви багато не садимо, вона у нас на городі якась недобра на цьому. От. Але зараз спробую підкопати і пару штук вирвати. Як у маркет, бачите, сходив, пару морквин вирвав, цибулин вирвав. Картоплю сьогодні копати не буду. Все, забираю свою красиву лопату. Хтось колись вгадав, да? Вона колись була на пожарному щиті в одній організації. Мені подарили цю лопатку з хорошим держачком. І дуже хороша така лопата ще тих тих часів. Так що, друзі, якось так. Йду до Петрівни. Зняв такий невеличкий контент. Пишіть свої думки і розповіді про ваші дії, про ваші ще й заняток, про ваші городи, про ваше життя. Ну а для багатьох людей, які живуть в місті, їм просто приємно спостерігати, як хтось живе таким життям. І просто для них трошки така ностальгія по сільському життю, але я хочу змотивувати якнайбільше людей, щоб вони все-таки залишалися в селі. Тому що село повинно жити. І штучний інтелект то добре, але я рахую, що ну, ми повинні навчити дітей жити на землі і з землі, навіть на маленькому лаптику вижити. А вже вони потім вирішать, схотять в місто, то вони підуть. А з міста вони зможуть завжди вернутися, і... але вони повинні вміти це робити. Ну оце. Але треба це не насильно заставляти, а привити любов до землі. Так що всім привіт, всім миру, здоров'я і добра. Ну я погнав, бо зараз получу трендюлей, бо довго копаю цибулю.